Треба злодіям волю дати, бо ми програємо війну, сказав нам парубок вусатий, що звик штовхати у багно. А де ти був, як Путін строїв, а хтось з кишені в мами крав? Тепер за спиною чужою ти свої вуса заховав. Вже повмирали депутати, що патріотами були, бо не змогли вони здолати брудну торгівлю з-під поли. Продали все: ракети, танки, кольчуги, міги, весь запас. І ворог рушив на нас зранку, бо знав, що вже порожньо у нас. Тепер життя невинних хлопців продати хочуть сатані, щоб заробити ще пару сотень на закривавленій війні.